Доброго дня, десять годин. Ну, ми вже давно прокинулись, поснідали. Я думаю, е, включу машинку, нехай, ну, попрає. Хай попре. І ви думаєте, хвилююсь, думаю, зараз світло відключать, а в нас не, не аварійне, а ремонтують з восьмої до сімнадцятої відключення електроенергії. Але світло ще було. І ви думаєте, що все-таки Бог мене любить. Тільки тириририр заспівала машинка і хоп, і виключили світло. Я кажу, ну надо тобі, прямо повезло. Так мама розвішує білизну, а я кажу, я піду, тому що, можливо, цілий день не буде. У мене пауер для... Та можна і цим для інтернету є, а ноутбук дуже швидко розряджається. Він старенький вже. Тому зараз швиденько змонтую відео і, ну, встала вранці, думаю, яблука натерла, приготую якийсь пиріг, хотіла медовик в духовці. Опана! Нема світла. Нічого, я приготую десерт, який стане в нагоді дуже багатьом. Так що сьогодні у нас буде дуже смачний десерт. Розмовляла з Дмитром, кажу, Дмитрик, подиви, мама з ума зійшла. А він каже, мама, мені такий нравиться колір. Каже, пепельний такий з голубизною, з, з фіолетовим. Каже, мені подобається. Кажу, ну да, як Мальвіна. Кажу, ну що, буду ходити. <laughs> Буду мити волосся, буду ходити. Е, тривога, тривога, от, ну тільки ось відбій і знову починається. І це вже який день. Даже не хочу про це вам балакати. Люди добрі, ви живете в такому самому житті, як і ми. А для тих, хто за кордоном, дуже неспокійно. Сидіть там і поки що не приїжджайте. Не піддавайте ризику с-, життя своє, своїх дітей. Сидіть поки там. Другого я нічого не можу сказати. Що у нас сьогодні на обід? Картопля буде, пюрешка. У мене ще печінка є, але це шлунки. І буряк той великий, що з села я привезла, пам'ятаєте, що казала, що я вкрала. Він так так пов'яв, так пов'яв. Мама його зварила, я порізала, але він дуже смачний. Купила одну сільодину. Тобто синя цибуля, буряк і яблучко. І ну, оселедець, і час, цей, господі, майонез зараз додам. І буде такий смачний салатик. М-м-м. І дивіться, що я молоки собі і мамі. Вона каже, ти що, я такого не люблю, а я обожнюю. М? Отак на хліб брать. На. Некрасиво лишить. А? Ви все время жуєте. А що? Їж, поки рот свіж. Краса, краса. Кропу зеленого додам і все. І в мене вже готовий отакий медовик яблучний. Дуже цікавий рецепт буде на мене відео. Так що Як кажуть, вчора холодильник від Саня відсунув сюди. Чуєте, трррр, так робить. Я думала, там щось цепляється. А можливо, пульт упав у того радіо. Не знайшли пульта, там закритий він ззаді. Віддвинули. Ну, от коли ми ремонт робили, чотири роки назад, навіть більше. Тут оце, оцю половину, та більше, п'ять. Ми ні разу його не відсовували. Та я вам скажу, що навіть там сміття не було, просто павутина отам, так що там у нас ревізія. Саня став пхати холодильник, каже, а я його не попхаю. Так ми все вийняли відтіля, хоп, одним пальчиком і все. Він каже, там в холодильнику кілограм сто. Ну так, тільки банок, тільки подивіться, що робиться там. А потім хоп, і подвинули, помили все, всередині я його видраїла. Так що у нього було вчора чистий четверг для холодильника. Отак. Водички набрали, тому що технічно то в басейні є, а так. Огірончики. Дивіться, які гарнесенькі, три баночки. Повну-повну наливаю, а потім стає неповне. Смачні. Цибулька. Все почищене, дивіться, як лежить. Як апельсини, да? Ні, тут цибуля. Все як положено. Ой.
Одна яблуня, а ось це то яблуко вкинула в рот абсолютно, але я над ниткою повісю, хай висихають.
А що ти будеш робити з яблук? Та тільки треба тонше різати.
Та я ж ще не, не на тоньше поріжу.
Вони смачні, вони ще зелені. А ось іще одне ма.
А може, хай те буде.
Так. Ріж. У мене після оселедця. Ой, я не солила картоплю, зараз посолю. Рот як то накакав. Що пообідали, я трошки помасажувала отой подушкою масажною шию, трошки так вухо попускає, десь замикає нерв всередині. І Саня, ой, а він що вже зливає те чи що? Ти вже зливаєш. О, який ти швидкий. Уже зливаємо басейн, бач, поливає, он стоїть. Уже все. Я хотіла його помити отсюда. Ну ладно, зараз візьму тряпку. Бабушка, он яблука суша, бачите, як гриби білі. Все вирішила. Мама каже, ти не будеш плавати? Кажу, та я щось боюся, тому що не дай Бог захворіти. Бачите, яке вже болото. Справжнє болото. Зараз буду. Візьму тряпочку та помию так його знаружі, то що він чистенький був, він висохне, тому що тому дощі як почнуться тоді, то не буде нічого. А Санька там відрядження їде, йому не до басейну буде, сама я його не складу. Так що я зараз помию його.
Трішки шкода. Весь час так якось не по собі. Як ставиш, такий радий, радий, а як забираєш, так не дуже. А чого ти його не положиш, воно текло? Чи воно в одну сторону? Та нічого, зариєм ті ями. Так, яку ж мені взяти мочалку? Я, мабуть, оцю візьму. Ось. Оцю. Боже, які огірки здорові. Їмо оті салати всі, що вона робила, огірки диви, здорові. Треба зняти до холодильника їх покласти. Ну що, ходімте мить басейн. Із зовні я помила, терла, терла, а світло вимкнули. Санька так поклав, воно тут самотьоком тече, зараз він поливає все, тому що, ну, будемо надіятися, що воно дуже так гарно, ж там же ж перегідрує, все одно залишки якісь є. Що воно... То я поклала туди нижче, нехай. Що, бачите, ось дерла, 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 ну, трошки відмила оце, що не таке жовте. Помила тут усе. І так, а воно ж сідає, тут там, звісно, грязно, але буду мити. А так уже чистий. Така зараз тепленька водичка, вже вов, вов, тут вовкалася, тут тепленька, але все. Вже вирішили зливати, так що вже все. Так і буде. І оце, бачите, поливаємо зараз троянди, все усією водичкою, тому що хай хробаків поганяє трошки. Ми переживемо, там і на малину не хватить. Я казала, та на вулицю витягнемо, хай поливає. Ні, не вистачить на вулицю. На вулицю не вистачить. Бачиш, як гарно воно. Там он самотьоком тече, тече. І гарно. Дивіться, крас, красунька. Угу. Я не буду нічого робити, мам. Лежи. Що ти будеш допомагати? А це ось. Ну, ну, ну хіба це не, хіба це не краса? Це ж просто краса. Виливай, Санечка, виливай. Диви. І квітне, і квітне, і дає, і дає. Ой, що ж це тебе так сюди направили? Іди сюди, тебе визволю красу. Ну, бідно. Дуже гарно. Дуже гарні квіти. Прямо як із картинки. Бачите, скільки ось налилося гарно. А тепер воно туди самотьоком повільно, повільно тече. Хай тече. А оцю пляшку, ну, весь час її зриває і зриває. А тече трішки, ну тече, да. Ну, хай тече. Санька відрами виносить. Насос не нужен.
Я трошки візьму один ковшик, ноги помию, бо по грязюці. Цей ковер малий туди постираємо там, а то ще полеже, щоб коти там не стяли. Тож коти там стють прямо. Так вони полюбляють нашу. Отак. Уже насіннячко треба збирати. І ото ж ті, що стояли, його вистачить. А ці красиві, звісно, всі візьму докупи та й заховаю. Все поприбирається, все швабри, сачки. Швидко закінчився купальний сезон. Як сезон, так я ж кажу, що і життя, і все закінчується так швидко. Просто якось не помічаємо ми це все, але так воно і є. Ось, бачите, ці сині, я їх зроблю знову такий салат, тому що дійсно дуже смачно, дуже. А ось гілку зрізала, <laughs> дивіться, яку, яка гіляка ось, гіляка. І цілий букет троянд, диви, поніс дарувати, свіжесенький, красивесенький. О. Це зріжеться, така товста не потрібна. О, зараз піду, а в мене ноги мокрі, не піду. Грязі наберуся. Грушки хочеться, чи піду, чи не піду, як ви думаєте? Водички хочеться щось, я не знаю чого. Піду, гусенька тут намочив, як гарно. Прямо гарно, гарно. Так. Яку ж тут зірвати? Вони вже всі жовті. Треба буде трішечки. А ось ось ця, ось вона вроді. А ну давай, одривайся. О, оце ось щось тут у неї. Почало, бачите, червівіти. Так, що знову ти ноги мить тут. Ой! Ні, я отак. Тапочки це ж не ноги. Диви, подол запла... замочила. Ото ж така, не звикла в платтях ходить. А, дивіться, які у нас огірки. Ні в кого таких нема, в нас є. М-м, вже м'яка. Солодка, но м'яка. Це треба розкрутити. Ми його навіть і не розкручували в цьому році. А то штору кудись повісив. Куди? <laughs> Не знаю. Хочеться заспівати пісню. Вот и лето прошло. Не бывало.
Сезон. Только этого мало. Только, только, только этого мало. Забула, хто співав. Пісня нашої молодості. А не Пугачова я співала, ні? Чекаємо світла. І будемо продовжувати. Казала, сьогодні трошки і завтра. Я бачу, що ми сьогодні його вже повністю зіллємо. І все буде чики-піки. Піду переключу на... А я зараз зателефоную, коли світло дадуть. Чи перемикати на павер, чи ні.